В мене вже питали після деяких сенсаційних таких, знаєте, публікацій в ЗМІ, чи порушую я карантинне обмеження.
Ти подивись, застряли в ліфті.
Це ж треба. Перший раз я тут
Ага.
А це провокатор, Олег Валерійович.
ніколи за 20 чимось років перший раз я тут застряв.
А ну стой. А яка адреса тут? Слухай, застряли в ліфті.
Реально, дійсно, ніфіга собі.
В парламенті Верховної Ради.
Оце да.
Нічого собі.
Це ж не то, що десь.
Це Ляшко, доброго дня, а ми в ліфті застряли. Як хорошо? Це ж він каже, ну й хорошо.
Оби.
10-15 хвилин посидіти треба в ліфті. А повітря вистачить на 15 хвилин тут? Хорошо, окей, сідаємо, тоді чекаємо. 15 хвилин, каже, сидіть.
Нічого собі.
Це ж каже, ну й хорошо. Я йому кажу, ми застряли в ліфті, а він каже, ну й хорошо. Анекдот. Глянь. Точно?
Нічого собі.
Анекдот. Ляшко в Верховній Раді.
Чо ти, слухай, чо ти кричиш?
Ой, я звиняюсь, що таке?
Задовбав. Менше дихати, повітря мало. Якщо ми сидимо 15 хвилин, всі замовкли. Економимо повітря, дихаємо носом.
Скажіть, це правда чи ні? Так, член «Батьківщини», правильно? Секретар Бориспільської міської ради, раніше засуджений, частина 3, 142 України, розбій, поєднаний з причиненням тяжких тілесних ушкоджень. Ярослав Михайлович, це ви? Миколаївич, ви? Вийдіть отсюда. Вийди отсюда, розбійник ти. Плохо чуєш мене? Я вас спрашиваю, це ви? Вийдіть, будь ласка, будете на райадміністрації сидіти кричати.
Так я не в райадміністрації.
Та мені все одно, де ти.
Цирк просто. Вони навіть не побудують, бо грошей нема. Люди приїхали, щоб ви грошей з бюджету хоч Чуєте чи ні?
Англійською exit. Exit.
Вам дають смс-ки читати, дурниці всякі. Всякі дурниці.
Ідіть, ідіть, дурниці, да. Угу.
Хай сидять хлопають, я ще раз, так грошей дайте.
Та йди вже, господі, ти.
І проконтролюйте.
Чуєте чи ні?
Я президент, ви ж сказали всі президенти.
Ти точно не президент, бо у президента немає криміналу.
Ви замість передати сюди в міські ради, ви забираєте.
Президенти. Іди гуляй, господі.
Залиште мені мої гроші. Мені немає за що бути жити. А це не смішно. Я їх заробляв 30 років. От цими руками. І ні в кого нічого не взяв.
Юля! Юля! Моя дорога, куди ти їдеш, скажи мені?
Зараз з нею розмовляє телефоном.
Ми тебе чекаємо. Тут вся країна тебе чекає, Юля.
Не можемо.
Звичайно. Ми тебе там тоді чекаємо, Юліч.
Скажіть, що тут всі вітають її.
Всі журналісти тебе, дивися, я зараз тут стою, всі журналісти тебе вітають. Ану, привітайте Юлю, будь ласка, щоб Юля почула і буде при...
Юлі волю!
Ану, Юлі!
Юлі! Волю!
Юль. Ану, Юлічка, чуєш, я тебе зараз включу, Юлічка, я тебе зараз включу на speakerphone. Да? Добре, тоді. Добре, дорога.